Усіх вітаю! Новий проект Nissan Rogue SL комплектація, 2017 рік, на бензиновому двигуну 2,5 літра. Пробігом автомобіля 65 тисяч міль. Це у нас максимальна топова комплектація цього автомобіля в такому шикарному темному темно-сірому кольорі. Із пошкоджень: <coughs> колесний вузол, крило, двері, капот, бампер, ліва фара. Фари тут незвичайні, лінзовані, і дзеркало також будемо міняти. Все інше з автомобілем, все інше все нормально. Значить, електродоводчики багажника, шкіряний салон, великий монітор, система 360 огляд, взірвана подушка руля. Нічого критичного. Все відновимо. Дивіться далі вже відновлений автомобіль.
Так, трошки для історії. Зібрали рог, був удар на всю частину. Міняли двері, крило, капот по підвісці. Все відкрасили, вклеїли стекло, поміняли безпеку. Так, чекає на хімчистку. І все. Оп. Вот такий от красавчик вийшов. Так, наш рог із шиномонтажа вже їде на розвал. Все, зробиться хімчисточка. І все. Вот такий от получився красавчик. Удар у нас в цю сторону, менялись двері, крило, стойка тянулась. Все. Товариство, дороблений у нас черговий проєкт Рог SL, 17-й модельний рік. Автомобіль у нас на повному приводі, в максимальній його комплектації, на шкіряному салоні, з помічниками, ну все як у Рогі, на панорамі. Салон почищений. Трошки не помите ще. Погода у нас така не фонтанна, щоб ми зараз машину. Було пошкодження у нас передню стійку, крило, двері.
Бампер, фара трошки і так прилетіло. Все чудово, все відновлене.